Друзі, родичі, колеги і навіть колишні суперники прийшли на відкриття виставки, присвяченій пам'яті легендарного рівненського спідвеїста Ігоря Марко. Захід відбувся у Рівненському міському будинку культури, де розмістили не лише кубки, призи, почесні грамоти і нагородні вінки, але й один із мотоциклів спортсмена та фотографії з особистого сімейного архіву. Дочка спідвеїста Ольга каже, це лише третя частина тих нагород, які за своє коротке, але яскраве життя здобув батько. Після смерті тата носить на шиї кулон у вигляді гонщика на мотоциклі. Каже, це її оберіг. І пригадує, батько ставився до мотоциклів як до дітей. Були випадки, коли Оля ревнувала його до залізних друзів. Особливо, коли тата по три-чотири місяці не було вдома.
Після гонки він приїжджав і він зразу мотоцикли сів в гараж. В гаражі він дивився, як там все розкладував, брав програмку, яку я заповнювала на гонки, і він все аналізував, де він міг краще виступити, де він міг гірше, де він міг комусь допомогти.
Попри те, що дочка хотіла навчитися керувати мотоциклом, батько був проти. На його переконання, дівчата повинні займатися більш приємними і безпечними речами.
Бо я навіть от просила його ну, бортувати колеса навчити, чи там, можливо, щось таке. Він мені казав, іди краще мамі допоможи. Це робота хлопчиків. Ну, він завжди хотів хлопчика, ну не вийшло, <laughs> дві дівчинки, ну але я завжди допомагала.
Ольга Марко каже, супроводжувала тата чи не на всі тренування, а якщо її не пускали, тікала з дому.
Навіть було таке, що я у Львів на тренування сама приїхала, він мене вже побачив на трибунах на тренувці і каже, я, я не поняв. Кажу, я не змогла.
Відповідальний не лише за свій, але й за результат команди. Таким Ігор Марко залишився у пам'яті колег. У пам'яті шанувальників це легенда, рівних якій ще не скоро знайдуть. Голова організації «Вболівальники рівненського спідвею» Сергій Головня каже, такого рівня спортсменів в Україні немає.
Єдиний, хто наближається до такого рівня, це Андрій Карпов з Червонограда. Ігор Марко родом також з Червонограда. І можна сказати, що Ігор Марко передав естафету своєму насліднику Андрію Карпову, який чемпіоном, щоправда, поки що не став, однак був віце-чемпіоном Європи серед юніорів і тричі був призером чемпіонатів Європи серед дорослих.
Рівненську команду «Сигнал» в особі Ігоря Марко зустрічали переповненими стадіонами і шаленими скандуваннями.
Я як згадаю, що це стадіон, де не можна було, всі проходи були зайняті, і що творилося після виходу зі стадіону. Ну це в цілому це свято. І коли йшли по місту вболівальники і весь час сигнал чемпіон, сигнал чемпіон на кожному дворі.
У цьому році легендарному рівненському спідвеїсту та світовій зірці Ігорю Марко могло б виповнитися п'ятдесят років. Завдяки його численним перемогам про існування міста Рівне дізналася уся Європа. Вже на наступних вихідних, двадцять сьомого червня, на рівненському мототреці буде проведено відкритий кубок та меморіал Ігоря Марко, за який боротимуться найкращі спідвеїсти не лише України, але й Польщі, Болгарії, Словаччини, Чехії. Анна Хіночик, Сергій Перепелиця у ритмі подій.